У четвер, 4 липня, у Сумському обласному академічному театрі для дітей та юнацтва відбулося урочисте закриття 49-го театрального сезону. Заслужений діяч мистецтв України, директор театру Микола Юдін розповів знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про успіхи і здобутки тюгівців.
Сьогодні у нас завершення 49-го театрального сезону. Він дійсно знаковий, бо непростий сезон. Ну, от ви знаєте, часто говорять простий, непростий. Що значить простий, непростий? Це залежно від ситуації в суспільстві. Ми знаємо, в який час ми живемо. Нам було головне для нас, щоб був глядач. Глядач був. От ми обслужили за цей рік, за 49-й сезон, 30, трошки більше, ніж 30 тисяч людей. З них 10 тисяч – це пільгова категорія. Тобто це люди, які потребують для себе особливої уваги, яким, можливо, просто і піти нікуди. Ну і людина так влаштована, як і будь-яка жива істота, обов'язково десь треба переключитись. От таким місцем, де можна хоча б десь на 2-3 години від сьогодення відійти, оце якраз є завдання на сьогоднішній день театру. Ми, я думаю, з ним впорались. 8 прем'єр за рік – це цілком нормально. З них 3 для дітей і 5 для дорослої категорії, для юнацтва і дорослих людей.
А ще, всупереч усім складнощам воєнного часу, родина тюгівців поповнилась молодими, амбітними, талановитими акторами та режисерами. Творчий колектив цьогоріч організував і успішно розвиває ляльковий жанр.
Впродовж понад 30 років Сумщина була єдиною областю, де не було лялькового театру. Ну, ляльковий театр ми не створили, але ми створили відділ, і сьогодні з успіхом іде розвиток саме лялькового жанру в нашому театрі.
У вестибюлі гостинних тюгівців людно, поціновувачі театрального мистецтва в приємному очікуванні прем'єрного перегляду вистави «Віолончель».
Що стосується театру для дітей та юнацтва, то, звичайно, тут особлива атмосфера, особливий глядач. І якщо вже ти хоч раз прийшов в театр, ти ніколи більше не покинеш його, тому що дійсно тут з величезною любов'ю ставляться до і малесеньких, і дорослих. І те, що тут, безумовно, є експерименти, є цікаві напрацювання, то це відповідає сучасності і взагалі колективу, який прагне робити цікавого багато і не зупиняються на тому, що досягли. Тому що це потужний і наш такий колектив, який ми дуже любимо. І з задоволенням ходимо не тільки на прем'єри, а навіть і декілька разів дивимося вистави, тому що ми любимо театр, ми любимо людей, які тут працюють, акторів. Все життя пов'язано один з одним, тому дійсно це така і отдушина, і Якісь навіть очищення, і театр – це таке велике мистецтво, без нього неможливо існувати, в сьогоденні особливо.
Автор п'єси "Віолончель" – драматург Євген Шинкаренко, наш земляк, що наразі проживає на Білопільщині. Без зайвого пафосу розповів, як працювалось над твором та чого чекати глядачеві. У Сумах це вже друга постановка "Віолончелі". Перша з аншлагами проходила в Харківському театрі імені Шевченка.
Я просто живучи отут в Сумах ще, тільки закінчив навчання в училище, ще нікуди не вступив, я просто придумав образ. Ось такий дурацький образ, ну а потім з нього виплило, виплило, і далі герої самі там щось створили. Неподобство всяке писалося швидко, писалося з помилками, ручкою звичайною в зошиті, в клітинку. Потім виявилося, що це цікаво. П'єса заслужила спочатку диплом на коронацію слова, потім її помітили, Степан Пасічник помітив у Харкові. Тепер, сподіваюсь, тут все буде добре. Задіяно в самій п'єсі 4 дієвих особи. Що хотів сказати найбільше, ну це насправді п'єса добра, дуже добра, як казка. Тільки вона про те, що ну не лізьте людям в душу, ну почекайте, ну знайдіть компроміс. Нікого, нічого і ніколи не можна примушувати щось робити.
Режисер-постановник Ігор Азаров сподівається, що вистава знайде відгук у серцях глядачів.
Перш за все, мені хотілося, щоб люди в наш складний час змогли все-таки зануритися в те, в чому полягає життя, в справжніх почуття, побачити їх на сцені, відчути їх всередині себе. Тому що ця історія, вона дуже схожа на таку прекрасну фольклорну казку, казку для дорослих. От. І в ній є справжні почуття, в ній є кохання, в ній є різні людські цінності, зіштовхнення світів з різними цінностями. І от все це, коли переплітається от в такий бурхливий потік, я думаю, що це буде дуже цікаво і буде справді викликати емоції не тільки на сцені, але й в глядацькій залі.
Драма "Віолончель на дві дії" наповнена сильними людськими характерами, виром пристрастей, відчайдушних вчинків, у яких тісно переплетені неймовірна сила кохання та високе відчуття людської гідності.
На чому ми зупинилися? А, так. У цьому будинку немає телефона, немає жодного електричного пристрою, сам будинок не має адреси, меблі майже відсутні. А єдиний чоловік, який знаходиться за цими стінами, вдягнений як клоун. Ти, бува, не граф Дракула?
А ви занадто спостережлива.
Тільки не кажи, що я вгадала.
Взагалі-то я мав на увазі електроприлади та умеблювання.
О Боже!
Колоритні сценічні образи та яскравий акторський склад залишили незабутні враження від нової прем'єри тюгівців, і зал аплодував стоячи. Тож творчий колектив Сумського обласного академічного театру для дітей та юнацтва запрошує глядачів побачити все на власні очі.
Звітний тиждень. За звітний тиждень ми хочемо показати нашому глядачу дві прем'єри. Ну, взагалі це надто багато і надто серйозно. Ну, можливо, ще ми їх вдосконалимо. Одна з них це сьогодні, це вистава "Віолончель", яку ви сьогодні побачите. І субота і неділя ми також показуємо виставу для дорослих і показуємо лялькову виставу для дітей. "Як знайти друга?" От я думаю, що для малечі це дуже цікаво. Це вже друга лялькова вистава за цей період, хоча відділ ляльковий створено лише тут пару місяців тому. Так що є що дивитись, є що дивитись глядачу, є над чим працювати нам, і це, мабуть, найголовніше для нас.
Сумські тюгівці не збираються надовго прощатися зі своїм глядачем, і Микола Юдін уже анонсував новий 50-й театральний сезон, який обіцяє бути сповненим яскравих творчих подій та приємних зустрічей.
За 49-м сезоном іде 50-й, тобто ювілейний сезон, який ми розпочинаємо буквально за місяць. І 24 вересня театр святкує своє 50-річчя. Ласкаво просимо до нас і на дорослі, і на дитячі вистави. От бачите, як там кажуть, що випадковості не буває, майже обмовився. Ні, не обмовився. Справа в тому, що дві лялькові вистави є, а наступна буде також лялькова. Але для дорослих. Приходьте, це цікаво.
Поціновувачі театрального мистецтва вдячні потужному творчому колективу Сумського обласного академічного театру для дітей та юнацтва, який зробив можливим 49-й сезон та подарував своєму глядачеві незабутні враження та щирі емоції. До зустрічі у новому ювілейному сезоні.